Ну що ж, усім привіт, на зв'язку я Деймон, і ласкаво просимо на мій канал. І сьогодні ми продовжуємо проходити гру під назвою Bully. І у нас наступна місія знову у гуртожитку, називається місія Захистити Бакі.
Sorry. <laughs> Sorry about that, Pete.
Get out! Stop, Gary. I'm trying to watch this.
Ah, swim team. Intellectual stuff. So, tell me, Petey, do you like watching the girls in their swimming costumes?
Come on.
Does that fuel your filthy little fantasies?
Get... Gary, just get out of the way.
Oh, Marion, show me your breaststroke again. Or, wait, do you like the boys on the team?
Yeah, right, Gary.
Which is it, Petey?
I see you guys are getting along as usual.
I'm just toughening him up.
Ow! Ow!
Turning him into a man or a woman or something.
Hey, Jimmy. Hey, Petey.
Ah, Pea Stain. Good to see you.
Listen, Jimmy, I need a favor. Bucky went to the auto shop to get some parts for his science projects. He hasn't come back yet. I think he might be in trouble. Please?
Why don't you go yourself?
I've got homework. <laughs> Okay, I'm frightened, and I've got a weak bladder. Oh, I think the bullies might have gotten him. Please, I'll pay.
I say do it. It's a good chance to show Russell who's in charge around here. Now run along, Pea Stain, before you mark the carpet.
Ow!
Yes. We've got to take care of Russell and his boys. Then, after that, take care of all the other cliques. Soon, this school will be ours.
I don't want the school.
Yeah, well, I do, pal, and I intend to get it. Now go help that dork.
And what are you gonna do?
I've got planning to do.
Knock it off.
Sorry. Boop.
Stop.
Uh, sorry.
Тепер наше завдання – знайдіть Бакі та допоможіть йому. Тобто Бакі потрапив у біду, і треба нам його знайти та захистити. Я от біжу, бачу, що індикатор здоров'я Бакі знижується. Так, я біжу в сторону автомайстерні. Ось, автошоп, хоч це не автомагазин якийсь. Захистіть Бакі від хуліганів. Е, а ну відчепіться від Бакі. Я зараз тобі перцю всиплю. А ну він відчепився від нього. Ти. Людина бен... безбольна бита. Допоможи Бакі потрапити в гараж.
Don't mess with me now.
О, бейсбольну битку я взяв. Те, що треба. Що? Знову?
Ось так. А, бейсбольна битка зламалась. Тепер я більше не людина бейсбольна битка. Та відчепись від нього, я зараз тобі перцю всиплю. Ось так тобі. Ось так тобі. Все, допоможіть Бакі потрапити в гараж. Зрозуміло. Все. Допоможіть Бакі втекти з автомайстерні. Добре, постараюсь. І знову вони. Та ей, агов ти, людина бейсбольна бита. Я зараз тобі влаштую. Не чіпляйся до Бакі. Ось так. Е.
Get out of my face!
А, ти... Ось так тобі. Ось так тобі. Я тобі всипав перцю. Втікайте з Бакі.
Nice to know there's a violent, crazy old man on campus. Thanks, Jimmy. That's great. Here, take this.
Пройдено. Ви отримали скейтборд. Повага задротів плюс п'ять.
I always knew I could do it.
О, на скейтборді можна кататись. Клас. Ой. Так. Бляха-муха. Відчепіться від мене. Відчепіться. Так, перепрошую. Гаразд, я повернусь назад. Та, так що я думаю, на цьому це все. На зв'язку був Деймон. Підписуємось, ставимо лайки, пишемо в коментарях. Та не забувайте натискати на дзвіночок, щоб першими дізнатись про новий ролик. Ну і на цьому це все. До скорого!